О, п'ята победа. шістдесят два процента. Нормально.
У мене сімнадцята победа шістдесят процентів.
У мене сто процентів, три з трьох.
Та ти з нами просто граєш, чувак, блядь. Там собі віддихаєш на стоковій Т дев'яносто п'ять, і ми за тебе всю роботу робимо.
Да ладно, одна пушка стокова. І то як...
Ну що ще треба?
яка нагибає.
Херню нагибає.
Да ладно.
А як з точністю в неї?
О, їдем, їдем по я... їдем по Ягі.
З, з точністю паршиво.
Їдем по Ягі.
Деколи там су суто від бою залежить, не знаю, на одному бою майже на пусто б'є в центр, центр.
Ну нахуй.
А не раз, суто по краях валить.
Це танки, це танки, то завжди так, блядь.
Танки.
Ну, да, тащить.
Деколи навіть зупинятись не треба, щоб попадати, блядь. А деколи ти зупиняєшся, повна сводка, а воно, блядь, на ти, блядь.
Ні, у мене. От мене от один бій такий на Ісі сім був такий печальний. вісімнадцять раз і ні разу не попав. І майже постійно з повною сводкою стріляв. вісімнадцять нуль. Це рекорд. Я походу цей.
Ох. Треба роботу, треба ФЦМ, треба према, блядь, нагибати, нагибати, нагибати.
Наш тобі еф це? Що, лох?
А що?
Це еф це такий саме саме.
Ніхуя не пизди.
Краще його вже взяти.
Якщо ти не вмієш на ПТшках грати, не получаєш кайфу.
Е, не знаю. Є, є два. Добре, чекай. Тежка хреново. Що би я взяв?
Можна і СА шість, але там дорогі снаряди, він, коротше, теж.
Да, лавешник.
Можна сто дванадцять, але то теж гамно. Правда, я дивився обзор <clears throat> від Дезердота, порівнював о, СА шість з сто дванадцять. То казав, що дванадцятка має лучшу броню, подвіжність. Ну, коротше, вона там майже всьому лучше. дванадцятка.
Да, да, це так, щоб всі брали сто дванадцять, для тих, що вже є і шість.
Ну, коротше, тридцять четвірка повне говно, льов повне говно, блядь.
Ніфіга.
Що ніфіга, блядь, їде нахуй помалу, крутиться помалу. Ну да, пушка точно. ДПМить гарно, блядь. Ну, блядь, вообще динаміки немає. І броні теж немає, блядь. ПЦМ хоч броні немає, но динаміку має.
Так в нього альфи взагалі нема, він, він через альфу страдає.
Як немає альфи двісті п'ятдесят кожних шість секунд, блядь, це страшний ДПМ, нахуй.
ДПМ, але альфи нема.
Альф.
Ну, ти бачат починає діставати, можете його якось зняти? Воно ще там сливається.
Та й тут ми не дуже сильно тащимо, нахуй.
Мантяще. Та тут, походу, один бачат тільки. Яка там?
Ой, печаль.
А, і я не свічусь. Як же я люблю ці кусти.
Типа.
Я вистрілив, якщо по бачату, я не засвітився.
<clears throat> А я сьогодні граю таки на три чотири вісімдесят п'ять, таки стою за кустом. Думаю, під'їду я на метр, так знаєш, щоб кусти стали прозорі, засвічу. Засвітив, думаю, о, я тепер від'їду, як про. Під'їхав, кусти стали непрозорі, я такий стріляю, як про, короче. Думаю, блядь, а то я ж стопудняк не засвічуся, їбать, та ти ж все правильно зробив. Хуй тобі на вісімсот, блядь, прилетіло, я, блядь, розчарувався.
А там тепер трохи кусти п'ятнадцять метрів вже правило не працює.
Потощив.
О, все. В жопі бачат нас.
У мене ні.
<laughs>
Ну, що всіх раків подобирав. Так, з переходом на темну силу.
Типа.
Де втопити?
Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Хвост контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Есть. Хвостик контужен. Разброс увеличивается. Танк уничтожен.
Ладно, може офаю стрім, напевно. Бо то вже трохи дістає.